Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную також пограти в одну цікавеньку гру, яку я знайшов випадково і вирішив за неї зняти відео. В попередньому відео я знімав про мотоциклетні гонки, ми там ганяли на мотоциклах, і тому сьогодні продовжимо ту тему, але буде інша консоль і зовсім інша гра. Сьогодні ми пограємо в консоль Gameboy Advance, тобі ж у портативку, і у портативку не 16, а 32-бітну. Гра, яку ми сьогодні пограємо, це непогана гоночка, вона мені сподобалася тим, що, ну, в принципі, не дуже багато непоганих гоночок на цій консолі. І ця гоночка якраз вийшла ну, дуже собі нічого. І вона називається MotoGP. Так, ну давайте запустимо гру і буду про неї розповідати. Так, бачимо початок, наша заставка. Гра портована з консолі з Sony PlayStation першої. Гра портована у 2001 році і дуже схожа, в принципі, графікою та ну, самим цим на консоль, на ігру на консолі Sony PlayStation. Але гра, ну, спрощена, так як і було з Tekken та з іншими іграми, які взяті з цієї консолі. І ми бачимо цю гонку. Гонка у нас розділяється на декілька етапів. Можна грати у Q-класи, тобі ж можна пограти одну трасу і подивитися. Можна грати чемпіонат, можна грати турнамент. Ну, ми взяли чемпіонат <coughs> і спробуємо, <coughs> вибачайте, пройти його. Так, як ми бачимо, ну, в принципі, ми бачимо трак, нашу дорогу, гоночний трак, і на дорозі дуже багато мотоциклістів. В принципі, для любителів мотоциклів гра виглядає доволі непогано. Чому я сказав, що ця гра виділяється серед гонок на цій консолі на Gameboy Advance? Тому що я, коли передивлявся такі гоночки, як NFS Underground, NFS, тут є Карбон, ні, Карбона нема, NFS Underground, NFS Most Wanted і ще якийсь NFS. І всі вони виглядають більш кубічно. Із-за того, що процесор слабкіший, ніж на Sony PlayStation, він же мобільний, і сама графіка, сам екранчик маленький, і тому, ну, це все-таки портативка. Тому ігри виглядають більш кубічно, і вони якось граються трішечки як підлагуючи, подьоргуючись. А ця гра, саме MotoGP, коли я запустив, я відчув саме драйв тих самих гоночок, яким ми звикли. І те, що тут ну, також піксельна графіка, але ці пікселі не так виділяються, як ви бачите. Як, наприклад, якщо ви запустите той самий NFS, і виглядають це доволі непогано. І саме головне, що тут нема того Затримання FPS, яке відбувається у NFS, у тих гоночках, і грати в це дійсно прикольно і дійсно драйвово. Ну, єдине, що це гра на портативці, пограти вдвох в неї не можна, але для любителів симуляторів мотоциклетних гонок, саме справжніх симуляторів, без бійок, а просто гоночки на призи, тут дуже даже вона виглядає непогано і, в принципі, є доволі непоганою гонкою. Нам даються 4 траси, наприклад, на першому етапі чемпіонату турніру, і ми повинні їх пройти і набрати більшу кількість очок. За перше місце дається 25 очок, і за інші міста на 5 очок менше. Ну, краще всього приїжджати першим, другим або третім. Щоб виграти повністю гран-прі, треба, ну, частіше приїжджати першим, щоб у вас було більше очок, ніж у ваших супротивників. Всього на трасах їздять по два круги, но круги доволі довгі і дуже захвилясті. Ми бачимо, що на карті у нас є, ну, верніше, на екрані у нас є мапа, і на мапі ми бачимо рух наших супротивників, наш рух, наш мотоцикл виділяється іншим кольором, і саму повороти всі і всі оці ізгиби, так, нашої траси. І перша траса, ну, здавалося б, що повинна бути дуже легкою, але насправді перша траса тут доволі, ну, складненька. Я не скажу, що вона суперлегка. Але далі, ну, траси будуть мінятися і будуть більш-менш кращими. Я думаю, ми не будемо записувати у ролику багато трас, запишемо, наприклад, 3 гонки, тому що дивіться, як проходить тут гран-прі. Проходить так, що проїжджаєте перші 4 гонки, потім вам відкриваються нові 4 гонки, потім ще нові 4 гонки. Дуже схоже з чимось тут сама суть гри, сам геймплей схожий з грою, яку я показував на консолі PlayStation Portable, і ця гра називається Sega Rally. Ця гра також вийшла на такі консолі, як Sony PlayStation, на PlayStation Portable, і навіть вона є на Nintendo DS. Так, ну і поки я це розповідав, бачите, наш гонщик доїхав першим, і це дуже круто. В принципі, як я кажу, драйв тут ми ловимо, гра дійсно для любителів таких гонок, ну, справжніх спортивних гонок, і тут дійсно, ну, гратися, бачите, те, що я вам розповідав, тут є у нас дійсно 4 гонки, які треба проїхати. Ну і давайте подивимося, як ми проїдемо другу гоночку. <coughs> Ну і друга гонка, <coughs> що мені подобається тут в цій грі, так для, ну, як для геймбоя, тут доволі непогана графіка. В принципі, Gameboy, ну, сама консоль портативна і має, ну, доволі потужний процесор на свій час. Але, ну, не всі ігри були, ну, Хоча, ну, багато ігор красивих, але не всі. Ну, наприклад, 2D ігри виглядали красивіше, тому що 2D ігри портувалися з більш слабкої Super Nintendo 16-бітної, тому їх тут краще домальовували. Єдине, що було хужіше, це те, що екранчик тут маленький, і тому ігри виглядали більш кубічно. Але коли грати, наприклад, на тому ж емуляторі, то там, ну, якщо є якесь зглажування, то виглядають вони, ну, краще, ніж, наприклад, на консолі Super Nintendo. Ну, все-таки більш потужний тут процесор. А якщо взяти 3D ігри, то вони більш частіше портувалися з PlayStation 1, тому вони виглядають не так вигідно, ну, ніж вони виглядають на той самий Sony PlayStation. І тому, ну, ці ігри ну, не дуже красиві. Але от якщо взяти нашу MotoGP, то ми бачимо, що тут, в принципі, що фони, що знаки, навіть можна прочитати, як трішечки повільніше їхати, рекламку на бортах у нас траси можна побачити. Ну, виглядає це, хоч і ми бачимо пікселі, що додає грі такої ретро стилістики, але ми і бачимо, ну, справжню 3D-графіку, що додає грі і більше такої сучасності. Ну, як ми бачили, попередня у нас була зона таке щось схоже з лісом, так, предмістям, то тут ми їдемо по якійсь пустелі, тут у нас он, далі там чи Сахара, чи що, бачите, якісь бархани йдуть, якісь пальми. Тобі ж зони також різноманітні. На жаль, якщо обирати к'юк-трасу, я пробував, думав, можливо, можна буде показати всі гоночки в к'юк-трасі, а, ну, там можна пограти тільки в першу гоночку. На жаль, ну, можна, ну, тренуватися тільки на першій гоночці, а далі траси ви вивчати не можете, треба тільки грати у гран-прі або турнамент. Ну, друга, не скажу, що складніша траса, але тут, бачите, вона частіше звужується і тому, ну, в деяких місцях навіть більш складно. В принципі, сам геймплей у собі має таке, що треба вчасно притормозити, пригальмувати десь вчасно, навіть не гальмувати, а просто збросити газ, і потім також вчасно його натиснути, тому що усі супротивники також не дрімають, і якщо ви надовго заповільнитесь, вони вас обов'язково обгонять. Так, ось бачите, як зараз це, ну він не встиг мене обігнати, все-таки я перший перетнув старт і мій гонщик проїхав перший. Я пропоную зараз, от мене знову вітають, я пропоную проїхати ще одну гонку, як воно не вийде. І бачите, наш персонаж в таблиці піднявся, в нього вже 50 очок. І давайте спробуємо проїхати ще одну гонку, подивимося, яка ж тут графіка і чим воно далі проходить. Так, а бачимо, тут ми вже перейшли в якісь гори, і також, як я й казав, графіка тут виглядає непогано. І самі фігурки мотоциклистів прорисовані, промальовані також доволі прикольно, вчитуючи, що екранчик має мале розрішення, Тут ми бачимо, що пікселі хоча і є, але вони більш-менш зглажені, не такі зглажені, як, наприклад, той самий NFS, яку я згадував на цю консоль. Тому я так кажу, що гратися в MotoGP дуже приємно на Game Boy Advance, і вона справді ну, веде себе як справжня гоночка, ви справді ну, почуваєте той самий драйв, який повинні почувати, коли ви їдете за кермом, ну, такого гоночного мотоцикла. Але якщо от спробувати грати в ті ж самі NFS, то оце подригування, подрикування, воно, на жаль, не додає ніякої, ну, тої відчуття того драйву, який ми звикли, ну, відчувати від ігор NFS, ну, які вийшли на комп'ютері, та навіть на PlayStation Portable вони також більш драйвово, ну, граються. Ну, PlayStation Portable все-таки і потужніша, ніж Game Boy Advance. Але це не, ну, не всі такі вже ну, гонки, що не всі гонки такі погані на Game Boy Advance, окрім MotoGP, є тут також і Road Rash, так, ну, хоча більш вже нам звичний це Road Rash, який ми гралися на Mega Drive, але тут він також непоганий, він більш 3D-шний, і він, мабуть, хоча й виглядає більш квадратно, ніж на Sony PlayStation, але він тут грається, мені навіть здається, більш схожим на мегадрайвовський, ну, тому грається більш краще. Ну, це буде друга інша історія, можливо, історія іншого відео, а зараз у нас MotoGP. І поки я це розповідаю, нам уже не так довго залишилося проїхати цю трасу, і ви бачите, як тут також все-таки деталізована графіка, тому, ну, ігра виглядає непогано. Якщо взяти ігри NFS на цій консоль, на Game Boy Advance, вони виглядають так, якби ми, може, пам'ятаєте, хто грався на кнопочних телефонах, як, наприклад, більш-менш потужні телефони на Java, вони на них робили такі ігри. От графіка схожа на такі Java вже більш потужні 3D-шні ігри, які були на, ну, там, на Sony Ericsson, на якихось на таких телефонах або на Nokia. А якщо взяти, ну, наприклад, цю гру, то вона вже схожа, ну, десь своєю динамікою на N-Gage або там останні версії на Symbian, ну, мабуть, даже навіть краще, бо деякі NFS схожі там ще на Symbian, деякі на Java, а тут, мабуть, вона виглядає краще, ну і по динаміці вона, ну, дійсно краще грається, чим на мобільних телефонах. Тому, якщо вам захочеться пограти в ретро-ігрушку, в гоночку, її можна завантажити на смартфон і дійсно в неї пограти на емуляторі того ж самого боя, тому що, ну, можливо, колись надоїсть грати в той самий Асфальт, так, 8 та 9, які дуже, ну, дуже вимогливі до ваших смартфонів. Так, ну і поки я це розповідав, бачите, я приїхав, але в цей раз мені не вдалося приїхати першим, я приїхав другим, але це мене не смістило з турнірної таблиці, я заробив 20 очок, і тому у мене 70 очок, і, як ви бачите, я все одно на першому місці, і аж на 16 очок обгоняю попереднього, ну, свого супротивника. Так, ну я думаю, на цьому, як я і казав, закінчимо. Про гоночку розповідати довго, я думаю, буде нудновато. Вам треба просто пробувати грати, і якщо вам це сподобається, то дійсно зможете, ну, грати і насолоджуватися цією грою. Ну а кому сподобався ролик, ставимо, як завжди, пальці догори, підписуємося на канал, хто зайшов сюди вперше, залишаємо обов'язково коментарі, щоб ролик просувався далі. Ну і побачимося в нових відео. Всім пока!